Курс чудес. Урок 299. Вічна святість перебуває у мені. Моя святість далеко перевищує мою здатність осягнути чи знати. Однак Бог, мій Отець, який створив її, визнає мою святість як свою власну. Наша воля об'єднана розуміє її. І наша воля об'єднана знає, що це так. Отче, моя святість не від мене. Вона не може бути знищена гріхом, бо вона не моя. Вона не може постраждати від нападу, бо вона не від мене. Ілюзії можуть затьмарити її, але вони не можуть погасити її сяйво чи приглушити її світло. Вона вічно стоїть досконало та недоторкано. У ній все зцілено, бо вона залишається такою, якою ти її створив. І я можу пізнати свою святість, бо сама святість створила мене, і я можу пізнати своє джерело, бо це твоя воля, щоб тебе пізнали. Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому.